Привіт знову! Сьогодні ми розглянемо тему геометричне місце точок, коло та круг. Логічно було б почати сьогоднішню тему із визначення, що ж таке геометричне місце точок. Геометричним місцем точок називається множина всіх точок, які відповідають певному правилу. Тобто це усі такі точки, які будуються за певним правилом. Можна сказати трошки по-іншому. Якщо ми уявимо всю нашу площину як множину білих точок, яких буде нескінченно багато, і кожну точку, яка відповідатиме нашому правилу, пофарбувати у якийсь колір, ну нехай буде чорний, то якраз утворена фігура чорним кольором і буде геометричним місцем точок. Також ви можете почути, що геометричне місце точок часто скорочують до Г М Т. Ця назва йде від перших трьох літер слів, які входять до поняття геометричне місце точок – Г М Т. І сьогодні ми детально розглянемо із вами чотири вже знайомих для вас поняття, але розглянемо ми їх саме із точки зору геометричних місць точок. І перше з них, як виявляється, це серединний перпендикуляр. Нагадаю, що серединний перпендикуляр відрізка – це пряма, яка перпендикулярна до відрізка, тобто проведена під кутом дев'яносто градусів до нього. І при цьому вона обов'язково проходить через середину цього відрізка. Це і є серединний перпендикуляр відрізка. Так от, виявляється, що серединний перпендикуляр відрізка – це геометричне місце точок, рівновіддалених від кінців цього відрізка. Слово рівновіддалених означає, що точки знаходяться на однаковій відстані від кінців заданого відрізка. Ну, давайте подивимось на малюнок, щоб краще зрозуміти. Нехай у нас є відрізок А Б, у нього є середина точка О, і через цю середину ми проводимо серединний перпендикуляр. Так от, будь-яка точка серединного перпендикуляра матиме однакову відстань як до точки А, до одного кінця відрізка, так і до точки Б. Тобто ми позначимо довільну точку Х на серединному перпендикулярі, і відповідно до розглянутого значення А х обов'язково дорівнюватиме бі ікс. Причому неважливо, де саме ми взяли цю довільну точку. І далі ми будемо мати пряму та обернену теорему. Пряма теорема звучить так. Якщо точка належить серединному перпендикуляру відрізка, то вона є рівновіддаленою від його кінців. Обернена теорема звучить так. Якщо точка рівновіддалена від кінців відрізка, то вона належить серединному перпендикуляру цього відрізка. Тобто це твердження працює як в один бік, так і в зворотній.
Рухаємось до нашого наступного геометричного місця точок. І виявляється, що бісектриса кута – це теж буде Г М Т. Давайте розбиратись, яке ж саме. Нагадаю, що бісектриса – це промінь, який виходить із вершини кута і ділить цей кут навпіл. Так от, бісектриса – це геометричне місце точок таких, які належать куту і при цьому рівно віддалені від його сторін. Тут теж треба пригадати, що відстань від точки до прямої – це довжина перпендикуляра, опущеного з цієї точки на цю пряму. Таким чином, якщо ми маємо кут А О Б і всередині нього маємо бісектрису О С. Якщо ми обираємо довільну точку на цій бісектрисі, нехай це буде точка Х, то, опустивши перпендикуляр з точки Х як до сторони кута О А, так і до сторони кута О Б, то ми отримаємо, що довжини цих перпендикулярів, тобто відстані від цієї точки до однієї сторони кута і до іншої, є однаковими. Це і означає, що точка рівновіддалена від сторін кута. Тут ми теж будемо мати як пряму теорему, так і обернену. Пряма теорема звучить так. Якщо точка належить бісектрисі кута, то ця точка є рівновіддаленою від сторін цього кута. А обернена теорема звучить так. Якщо точка належить куту, і при цьому вона є рівновіддаленою від сторін цього кута, то ця точка належить бісектрисі цього кута. Тобто бісектриса обов'язково пройде через цю точку. Переходимо до третього Г М Т. І виявляється, що коло – це теж геометричне місце точок. Раніше ви вивчали його як звичайну геометричну фігуру. Проте, означення кола можна дати і через поняття геометричного місця точок. Коло – це геометричне місце точок, відстані від яких до заданої точки дорівнюють якомусь певному заданому додатному числу. Точка, відстані до яких мають якраз і бути однаковими, називається центром кола. І зазвичай вона позначається буквою О. Якщо ми з'єднаємо центр кола із довільною точкою на колі, то ми отримуємо радіус. Тобто радіус – це відрізок, який якраз сполучає центр кола із довільною точкою на колі. Якщо ж ми візьмемо просто дві довільні точки на колі і сполучимо їх відрізком, то ми отримаємо вже хорду. Хорда сполучає дві довільних точки на колі. Центр тут ми вже не чіпаємо. А ось якщо хорда проходить через центр кола, то вона називається діаметром.
Ці поняття ви вже раніше чули, коли розглядали тему кола. Існує дуже і дуже важливе співвідношення, яке ви повинні пам'ятати навіть уві сні, якщо вас розбудять. Діаметр кола вдвічі більший за його радіус. Діаметр позначається зазвичай маленькою буквою D, і ось це співвідношення можна записати наступним чином. D, тобто діаметр, дорівнює два помножити на радіус. Багато задач ґрунтуються якраз на ось такому простому правилі. І останнє на сьогодні геометричне місце точок – це буде круг. Так, круг, який є побратимом кола, який доволі часто плутають із колом і не можуть розрізнити, де є що. Відповідно до нашої сьогоднішньої теми, круг – це геометричне місце точок, відстані від яких до заданої точки не перевищують, тобто не є більшими, за певне задане додатне число. У випадку із колом у нас мала зберігатися абсолютна рівність. Тобто це всі точки, відстані від яких точно дорівнюють якомусь числу. А у випадку із кругом ми розглядаємо всі такі точки, відстані від яких не перевищують якогось заданого числа до заданої точки. У круга, як ви пам'ятаєте, або, можливо, і трошки вже забули, так само є центр, у нього є так само радіус, діаметр, хорди. Це все будуть відповідні елементи кола, яке обмежує круг. І згідно з визначенням круга, коло, тобто можна сказати контур, буде належати кругу. Адже для кола у нас точна рівність. А для круга допускається не тільки рівність, а й щоб відстань була менша. І круг відрізняється від кола тим, що він всередині заповнений. Адже будь-яка точка, яка знаходиться всередині круга, буде мати меншу відстань, ніж радіус. І для того, щоб орієнтуватися в тому, коли точка належатиме кругу, а коли ні, запам'ятайте таке. Якщо ви маєте довільну точку X і якийсь круг з центром в точці О і радіуса R, то якщо відстань від точки X до точки О більша за R, то ця точка не належить кругу. А якщо вона менша або рівна за R, то вона буде належати кругу. Тобто, якщо вона знаходиться на контурі або всередині нього. А ось що стосується кола, то там необхідно, щоб відстань була в точності рівна радіусу. Якщо вона менша або більша, то точка вже не буде належати колу. І наостанок дуже простий спосіб, як відрізняти коло від круга. Дивіться, буква О. Це ж тільки контур. Букву О ми всередині не замальовуємо. Виходить, що буква О – це коло. А в слові коло є дві букви О. Тому запам'ятайте собі, що в слові коло є два кола.
А якщо ви це запам'ятаєте, то тоді ви легко будете відрізняти коло від круга. Адже коло буде не заповнене, ну а виходить, що круг тоді заповнений всередині. Що ж, із геометричним місцем точок ми попрацювали. Якщо хочете, можете придумати якесь своє правило, за яким ви зможете знайти ще якісь інші геометричні місця точок. Ну а на цьому ми будемо прощатися. Зустрінемось у наступній темі. Успіхів вам!